Місячний календар на березень 2023 року. У цьому відео ви дізнаєтесь все про місячні дні, фази місяця, місяць без курсу у березні 2023 року. Тож 1 березня з 4:40 зростаючий місяць у раці, 10-й місячний день, місяць без курсу з 3:07 по 4:40. 2 березня зростаючий у раці, 11-й місячний день. 3 березня зростаючий у раці з 17:16 у Леві, 12-й місячний день, місяць без курсу 16:23, 17:15. 4 березня зростаючий у Леві, 13-й місячний день. 5 березня зростаючий у Леві, 14-й місячний день. 6 березня з 5:39 зростаючий місяць у Діві, 15-й місячний день. Місяць без курсу з 15:19 по 5:38. 7 березня повня у Діві, пік у 14:40, 16-й місячний день. 8 березня спадаючий у Діві, 16:44 у Терезах, 17-й місячний день. Місяць без курсу з 16:08 по 16:43. 9 березня спадаючий у Терезах, 17-й місячний день. 10 березня спадаючий у Терезах, 18-й місячний день. 11 березня з 2:06 спадаючий місяць у Скорпіоні, 19-й місячний день. Місяць без курсу 1:39 по 2:05. 12 березня спадаючий у Скорпіоні, 20-й місячний день. 13 березня з 9:21 спадаючий у Стрільці, 21-й місячний день. Місяць без курсу 8:59 по 9:20. 14 березня спадаючий у Стрільці, 22-й місячний день. 15 березня спадаючий у Стрільці, а з 14:06 у Козерозі, 23-й місячний день, місяць без курсу 10:51 по 14:05. 16 березня спадаючий у Козерозі, 24-й місячний день. 17 березня спадаючий у Козерозі, з 16:25 у Водолії, 25-й місячний день. Місяць без курсу з 16:15 по 16:24. 18 березня спадаючий у Водолії, 26-й місячний день. 19 березня спадаючий у Водолії, а з 17:12 у Рибах, 27-й місячний день. Місяць без курсу 12:33 по 17:11. 20 березня спадаючий у Рибах, 28-й місячний день. 21 березня молодик у Овні, пік о 19:22, 29-й місячний день, місяць без курсу 17:57 по 18:01. 22 березня зростаючий у Овні, другий місячний день.
23 березня зростаючий у Овні, з 20:42 у Тільці, третій місячний день, місяць без курсу 20:42, 20:55. 24 березня зростаючий у Тільці, четвертий місячний день. 25 березня зростаючий у Тільці, п'ятий місячний день, місяць без курсу 18:18 по 3:42. 26 березня з 2:42 зростаючий місяць у Близнюках, шостий місячний день. 27 березня зростаючий у Близнюках, сьомий місячний день. 28 березня зростаючий у Близнюках, а з 13:22 у Раці, восьмий місячний день, місяць без курсу 4:38 по 13:22. 29 березня зростаючий у Раці, дев'ятий місячний день. 30 березня зростаючий у Раці, 10-й місячний день, місяць без курсу з 16:46 по 1:33. 31 березня з 1:32 зростаючий у Леві, 11-й місячний день. Таким є місячний календар на березень 2023 року.